Це десь капне.
Ми на війні.
Ні, ми на піщеблоки, навірно.
Десь біля двох часов ранку нас почали вже бити, е, крити сто двадцяткою та кабами. Ми розуміли, що це буде десь перед штурмом, тому що нас предупреждали, що буде захід ворожої групи Д Р Г. І десь п'ятої ранку у нас почався контакт, де мій побратим Воділа під час того, що він був на СПшці, він виявив групу Д Р Г і подав команду «Хлопці», це як означало до бою. Ми чули, як кричать трьохсоті їхні ворога. Ми чули, як нам под-, як нам кричали. Ми вели бій десь час і зрозуміли, що ми не вивеземо цей бій без Б К, як воно почало закінчуватись. Ми вирішили відійти від своїх позицій, тому що ворог був теж поранений, але ми чули, як вони нас обходять з боків, і ми вирішили відступити. До запасних позицій ми відтягнулись туди, де нам дуже поміг кардинал, наш командир. Він нас зорієнтував, і ми вийшли прямо на них. Мой личный лечащий врач. Это семейный врач. Семейный доктор. Фельдшер Кат прокапав нас з воділою, моїм побратимом. Ми прокапались, ще відпочили і почали окапуватись, попо-, поповняти Б К. Нас жмут со всіх флангів. Це найкращий день мого життя. Це пі***. Наші коректировщики дронів сказали, що до нас йде група осіб, близько шести, шести-п'яти чоловік. І вони сказали: пацани, ми свої, ми перший штурмбат. Наші пацани ж поняли, що це далеко не наші хлопці, і відкрили вогонь. Десь годину нам коректировка дронів сказала, що до нас рухається ще одна група, близько дванадцяти-тринадцяти чоловік. Це була як ще одна група штурму їхня.
Але вона почала підкрадатися до нас з трьох боків. Я почав контролювати, щоб до наших хлопців з правого боку ніхто не забіг в посадку і не почав їх розстрілювати впритик. Я почав закидувати їх вогами, прострілювати поле, контролювати вход в посадку. Але дуже добре все вийшло, вони затихли. І, як нам сказала коректировка дронів, що потім відступило два чоловіка, вони втекли. Плюс нова історія. З кожної історії остається на напашнику капелька крові. Якраз е, Воділа замітив, що йому під час бою пуль, кулями поотстрелювало навушники з кріпленнями. Да, воділі попали в голову. Пошли наушники. Але спустя сорок минут почався третій наступ їхнього штурму. І я так зрозумів, що вони підвезли вже більш таку техніку вогневу, тому що по нам був е, практично пряме попадання в бліндаж з С П Г, коли нас всіх контузило. І ми прийняли команду відступити на запасні позиції до Вовчанська, тому що інакшого виходу у нас не було, або б ми всі там лягли б.
Мы, короче, вышли из кольца. Еле живые остались. Я думал, нам пизда уже.